Багач і Лазар. Був один багатій, він одягався у порфиру і висон і бенкетував щодня. Був також один убогий, на ім'я Лазар, який лежав біля брами багача, вкритий ранами. Він бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача, пси приходили і лизали його рани. Помер убогий і був віднесений ангелами до раю. Помер багач, і поховали його. І ось, терплячи муки у пеклі, він підняв очі свої і побачив здалеку Авраама і Лазаря з ним, і став волати: «Отче Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, нехай умочить кінець пальця свого у воду та прохолодить язик мій, бо я мучусь у полум'ї цьому». Але Авраам сказав йому: «Чадо, згадай, що ти одержав уже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло, отже тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть, так само і звідти до нас не переходять». Тоді колишній багач сказав Авраамові: «Так благаю тебе, отче, пошли Лазаря у дім батька мого. Маю бо 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки». Авраам відповів йому: «У них є Мойсей і пророки, тобто Святе Писання, нехай слухають їх». Він же заперечив Авраамові: «Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються». Тоді Авраам сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто із мертвих воскрес, не повірять». Пояснення до притчі про багача та Лазаря. У цій притчі Господь ясно показав: якщо багач витрачає своє добро лише задля власної втіхи, а убогим не допомагає, не думає про душу свою і її вічну долю, то буде засуджений і не здобуде щастя в майбутньому житті. Ті ж, хто терплять, лагідно, без ремствувань переносять страждання, матимуть блаженне життя у Царстві Небеснім. Дорогі друзі, дякую вам за прослуховування цього відеоролика. Ваша увага безцінна. Найкращою подякою з вашого боку буде підписка на канал, якщо ви ще не підписані, і натискання на кнопку лайк подобається з великим пальцем вгору під цим відео. Дякуємо.